Вообще ход конем. Так.
Так, дівчата, знімаю вас для свого каналу на YouTube.
Добре.
Мені лишилося мільйон переглядів.
Зараз ми зробимо тобі кнопка.
І моя золота кнопка вже в кишені.
Кнопочка. Зараз ми зробимо для пані Юлі золоту кнопочку.
Да, всі дивіться мене на Ютубі. Ха-ха.
Вже бачили, вже бачили.
Так, лишній раз на гарну жінку подивитися, то ж не гріх. Особливо, коли вона ще розказує щось цікаве.
Дякую. Ну, розказувати я вмію.
І не крутить там всякі так, я гарно розказую.
Так, дівчата.
Не накривається білим полотном.
На оригіналі він вузенький, 1,5-2 сантиметри. А сучасні чоловіки роблять, що стрічка, наприклад, 3-4 була. Ви собі зможете і такі вишити, потім зробити зразочок. Якщо вам щось не сподобається, захочеться додати. Зараз я покажу свій просто зразок на попередньому сорочці. Але, в принципі, якщо б ви самі нарахували, то це було б 50 плюс 7, це 57. І для того, щоб нам перестрахуватися, у нас уже ми можемо відкласти по нашій 72 цю сторону. Ну, зараз ми відкладаємо 60.
Так, вечір, ми працюємо. О, покажіть, яка у вас красота. Да. Хай весь Ютуб вам завидує.
Угу, добре, дякую.
Так, показуйте, що там.
Да, тут уже.
Знімаю відео для Ютуба, значить, мені до золотої кнопки лишився мільйон переглядів або 4000 годин.
Трошки там.
Хто не підписався на мій Ютуб, обіда.
А я дивилася.
Показуйте.
Штраф, Юля, штраф зразу.
Боже, яка красота, яка красота.
Добре. Добрий вечір.
А другі в нашій
А подиви, яке А манжети подивись, які гарні.
Ага. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, ну ви не опоздали, хорошо.
Ні? У нас ще є.
Ні, я якраз тютельку в тютельку.
А, у нас дівчата приходять зарані, з ночі.
Займають. Я поняла.
Да.
А это я.
Дівчата, ну ви хоч скажіть, вам у нас подобається?
Ну що, пані Наталя, як вам домашка?
Дуже.
Да.
Звісно, подобається.
Не робила нічого.
Отлично.
Та що таке?
Дякую.
Юля,
Щось
Щось там.
домашку не робили.
не робили? Щас от
Говорить, нічого. Пані Наталя говорить, я нічого.
Це зробила.
Хорошо, побудували. Це вже можна мінус 50% штрафу.
А я чуть-чуть зробила, мене можна не бити. Єдине, що я не зробила.
Ага.
Це дівчата прийшли на курс «Сорочка рідному» до пані Лариси, а ми продовжуємо працювати. Я сподіваюся, в мене вийде змонтувати відео, <laughs> нове відео, це ще не про тканини, але я розминаюся, готуюся до того, щоб зняти вам відео про тканини, порівняльне, більш детально щось повідшивати. Просто в нас зараз йде весняний розпродаж, знижки. Ми вирішили собі зробити веселе життя. Ось. Тому трошки маловато часу. Дівчата вже збираються, сідають, показують домашню роботу.
4 години роботи для вас 6.
А ми ще працюємо. У мене ще тканина має відрізатися. Ось. Та й таке.
Приблизно 4 таких воно. На всю довжину ви не можете зразу зрозуміти, яка вам буде, тому що у нас у всіх різний кант. Тому у когось може бути, наприклад, як у мене 23,5, а у вас може бути 22 або 24. Розумієте? Зараз візьму зелений маркер.